Можемо розпочинати нашу роботу. Я одразу буду пропонувати затвердити порядок денний за основу. Хто за? Рішення прийнято. Пропозиції до порядку денного щодо наповнення, зняття немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому.
Рішення прийнято. Звертаюсь до колеги. Чи є необхідність, бажання заявити про реальний чи потенційний конфлікт інтересів? Заяв немає, Тетяна Іванівна. Розпочинаємо нашу роботу. У нас перший проєкт, який ми розглядаємо, про перейменування вулиці Юрія Смолича у Голосіївському та Солом'янському районах міста Києва. Запропонована назва Докії Гуменної, найбільша кількість голосів, перше місце три тисячі шістсот три. Чи є необхідність, потреба в обговоренні?
М.
Можливо, немає. Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати. Одноголосно рішення прийнято. Другий, друге питання порядку денному – перейменування вулиці Некрасова в Деснянському районі міста Києва на вулицю Зінаїди Тулуб. Другий результат – п'ять тисяч триста десять голосів. Перший результат – сім тисяч п'ятсот сорок вісім, вулиця Городищівська. Напевне, будемо просити пана Ярослава, пана Тиміша теж коментар, щоб він залишився в протоколі, щоб потім не було сумнівів і у колег. Чому експертною групою рекомендовано?
Ви знаєте, я зараз не пригадаю, доброго дня ще раз, я зараз не пригадаю, але Городищенську неможливо було рекомендувати, бо є, та, є дублювання, це смислове, не, не смислове, а...
Там є Городищенська є в Подільському районі міста Києві. Угу. Да.
Та, бо це, це, це було би, ну, співзвучне з існуючою назвою, тому, та, та, тому вирішили Зінаїду Тулуб рекомендувати.
З існуючою назвою Городищенська в Подільському районі міста Києва. Дякую. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Третій, третє питання – перейменування провулку Кулібіна в Святошинському районі, районі міста Києва на провулок Антоніни Смереки, шість тисяч п'ятсот сімдесят голосів. Перший результат. Є необхідність обговорення. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступним розглядається проект рішення про перейменування вулиці Володі Дубініна в Голосіївському районі міста Києва. Запропонована назва Рея Бредбері, дев'ять тисяч двісті сімдесят шість голосів.
Круто.
Чи є необхідність обговорення
Круто, що у нас такий этот, популярний цей письменник.
Бредбері?
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Перейменування вулиці, наступний проект рішення про перейменування вулиці Академіка Бутлерова в Дніпровському районі міста Києва. Запропонована назва Роберта Лісовського. Перше місце, найбільша кількість голосів – одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят один. Якщо немає запитань і необхідності обговорення, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступний проект рішення про перейменування провулку Ржевського в Голосіївському районі міста Києва на провулок Станіслава Лема, три тисячі двадцять шість голосів. <clears throat> Це є другий результат. Перший результат – чотири тисячі дев'ятсот шістдесят голосів, провулок Балтський, але аналогічна історія: у Подільському району є провулок зі схожою назвою Балтійський, що може викликати незручність.
Дякую. Незручності в навігації. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступним розглядається проєкт рішення про перейменування провулку Орловського в Шевченківському районі міста Києва. Запропонована назва Джорджа Орвелла. Друге місце за результатами рейтингового електронного голосування – три тисячі п'ятсот сорок голосів. Перший результат – провулок Олешівський, Олешівський, Олешевський, шість тисяч сімсот вісімдесят один голос, але назва Олешівська рекомендована для перейменування вулиці Орловської. Вже з метою уникнення дублювань запропоновано другий результат. Чи є запитання?
Ні, хороша назва.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Передостанній проєкт рішення перейменування вулиці Червоноткацької в Деснянському та Дніпровському районах міста Києва. Найбільшу кількість голосів, п'ять тисяч сімсот чотирнадцять, набрала вулиця Вінстона Че-, не, пропозиція Вінстона Черчилля. Пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято. І ще один, останній на сьогодні в порядку денному, проєкт рішення про перейменування вулиці Теодора Драйзера у Деснянському районі міста Києва. Запропонована назва проєктом рішення вулиця Рональда Рейгана, сім тисяч двісті три голоси, голоси віддано за цю пропозицію. Це другий результат. Перший Ернеста Гемінгуея тринадцять тисяч сімсот тринадцять. Але можна коментар, пояснення, чому таке рішення прийнято? Прошу, Тиміш.
Так, справді, в нас дуже складна дискусія була з цього приводу, але коли вже були оприлюднені результати голосування, то ну, ми звернули увагу на те, що достатньо активно почали обурюватися люди, які почали питати, чому виходить, що, чому за результатами голосування виходило, що ми одного американського комуніста замінюємо на іншого американського письменника, який співпрацював з ка де бе. І, власне кажучи, я вирішив поцікавитися, ну, наскільки це відповідає дійсності, і з'ясував, що справді в, здається, восени двадцять першого року, ну, буквально нещодавно перед двадцять другим роком, після розкриття там якихось архівів в Сполучених Штатах з'ясувалося, що десь в період тридцять дев'ятого сорокового року Ернест Гемінгвей був, ну, завербований ка де бе і там був інформатором. В будь-якому випадку, можливо, ми, ми не знаємо достовірно, наскільки там він співпрацював з ка де бе, але цей зв'язок був, і задля уникнення там оцієї пастки смислової ми схилилися до другого варіанту. І, ну, це варіант не менш символічний, бо мотивація дуже проста. Рональд Рейган – це американський президент, який сприяв, по суті, падінню залізної завіси і зникненню Радянської імперії. Тому, в принципі, це людина, яку увічнюють на теренах всієї Східної Європи, і йому пам'ятники і названі на честь його місця є в Польщі, Угорщині, Чехії, там, Східній Німеччині і по всіх цих країнах. Тому ми просто таким чином можемо долучитись до когорти держав.
Дякую.
Дякую. Немає необхідності обговорення. Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Рішення прийнято. Дякуємо дуже. Очікуємо тепер на пленарне засідання і вже прийняття фінальних рішень по перейменуванням, які ми підтримали раніше.